Ну, перше, на початку, крім кількох країн, більшість зреагувала дуже так собі, дуже погано, я б навіть сказав. Тобто реакція була дуже запізнілою, ми це бачили. В озброєнні, в нерозумінні і в очікуванні результату трьох днів, сімдесяти двох годин. По-філософськи можемо з вами про це поговорити, тому що, думаю, що вони спиралися на досвід попередніх військових конфліктів саме, а не воєн, або коротких дуже якихось воєнних епізодів в Азербайджані, в Грузії, можливо, навіть африканські певні країни бралися до уваги. Я не знаю, може, в когось і було уявлення, і насправді я навіть е, переконаний, що деякі західні країни, точніше, політики в них, і навіть не просто звичайні люди, а й політики в них, думали, що, можливо, в Україні саме такий є розвиток. Пам'ятаєте момент, коли, здається, з Австрії хтось приїжджав з високоповажних гостей, я зараз не пригадую хто, але він в дорозі тільки потягом до Києва почав дізнаватися факти про Україну і відкрив для себе, що вона для початку географічно дуже велика, що вона історично має дуже довгу історію. І це дивно, тому що, здавалося б, Австро-Угорська імперія була поруч з Україною, і Галичина взаємодіяла з Австро-Угорщиною і так далі, мав би щось знати. Але, як виявляється, це не завжди допомагає. Тому, напевно, і було таке уявлення. Тому, знову ж таки, пропаганда, яка була раніше задіяна по відношенню до Росії, до її військової машини, до її терористичної машини, до її актів, які вона робила до того в інших країнах, вона говорила і до відсутності, до речі, реакції достатньо міжнародного співтовариства на якісь попередні дії чи достатньої військової відповіді певних там країн. Вона говорила про те, що ну і що, що Україна географічно велика, вони все одно нічого не зможуть. Більш того, служби розвідки всіх країн, вони чудово розуміли і пам'ятали історію роззброєння України, починаючи з якого там дев'яносто другого року, розрізання ракет, літаків, зменшення армії, фактично деморалізація армії, чи припинення певних ротацій, там, де треба було ротацій, погіршення навчання і так далі. Я думаю, що ми з вами того віку, коли ми пам'ятаємо і розповіді наших батьків про те, що таке було служба в радянській армії, що таке була служба в під кінець Радянського Союзу, і що таке була служба вже на початку незалежної України. І що таке зараз ми бачимо і знаємо. Це колосальна різниця, це колосальна різниця в мотивації, а зараз уже в озброєнні і в методах війни.
яких ми можемо навчати вже інші країни. От звідси і такі висновки були країн, тому що вони просто, базуючись на старому досвіді, базуючись на власних страхах, давайте візьмемо до уваги, що більшість європейських країн менші за Україну, вони також не виконують достатньо бюджет, навіть якщо вони члени НАТО. Навіть та сама країна Нідерланди, вона впирається проти того, щоб а, дотримуватися відсотку, який повинен йти з В В П на, на оборону. А, і інші країни, які не оновлювали часто військове якесь своє спорядження, вони тому і думали, що в нас ще гірша ситуація. І тут по-філософськи можна, напевно, здогадатися, тому що достовірної інформації, напевно, вже нема, а може і не буде. Якщо буде, то буде дуже хороший пласт роботи для істориків, що, можливо, і не все знищувалося з українського озброєння так, як записувалося в звітах. Ми чули за роки демокра... незалежності України про те, що були факти нібито продажів української зброї десь за кордон, Іраку, іншим країнам. Можливо, власне, ці от, так би мовити, корупційні якісь моменти в українській армії тоді частково чомусь допомогли. Але це лише частина, невелика частина, тому що ми пам'ятаємо, як включилася Великобританія, Сполучені Штати, як ми спочатку лише джавелінами збивали танки, а, а з залишками літаків, вертольотів, які у нас були, ми продовжили воювати. Ну і, звичайно, що не без досвіду тих, хто служив уже в АТО з чотирнадцятого року, не без, без досвіду а, офіцерів а, морської піхоти чи а, інших, які, які знали, а, що таке справжня служба, які мали цей досвід, який вони проходили, в тому числі в міжнародних операціях. Ми показали той результат, який є. Тому мій висновок дуже простий. Довіряй, але перевіряй, і будь-яким аналітикам завжди а, слід допускати, що як і в опитуванні існує статистична помилка, так і в їхній аналітиці не враховується дуже багато факторів. Перший, зокрема, це свободолюбивість української нації. Друге, це те, що люди а, в критичній ситуації, вони не завжди діють логічно і, як правило, через адреналін, через бажання захисту, помсти чи інших якихось відчуттів, вони починають діяти набагато активніше, в них мобілізуються сили, вони синергетично починають діяти. Це доводить тільки те, що українська нація є досить консолідованою всередині, духовно сильною всередині, незважаючи на будь-які моменти, які з'являються чи в процесі, чи які намагаються штучно створити. Ми сильна, консолідована нація від краю і до краю.
Я вам зразу відповім спочатку на першу частину, на преамбулу до вашого запитання. В мене думка завжди буде і, і була, і буде залишатися своєю, незалежно від того. Тому я завжди говорив з цього боку відверто. Чи могли ми приготуватися краще? Однозначно. Так. І з технічної точки зору, і з організаційної точки зору, я маю на увазі, чи могло більше українців бути готовими пройти військову підготовку. Я знаю дуже багато молодих чоловіків, які, напевно, ще за півтора року до того вони готувалися. Тому що вони розуміли, що якщо на Сході не закінчується, якщо Крим ми не повернули і немає результатів ніяких дипломатичних переговорів, то може статися, що рано чи пізно їх покличуть, їхніх друзів покличуть, і їхня сім'я може бути десь в небезпеці. А якщо почнеться повномасштабне вторгнення, то не буде часу на підготовку. І це один з принципів, який повинні зрозуміти всі, що немає нічого поганого в тому, щоб бути готовим до поганого. Є ж так само прислів'я «надійся на краще, готуйся до гіршого». Тому пройти фізичну, моральну, психологічну підготовку, виживання в складних умовах, користування зброєю, захист рідних, близьких, надання медичної допомоги і інших речей, розуміння навіть тактичних якихось дій, які можуть бути прийняті нападниками, терористами, військовими, людьми зі зброєю, але невідомого походження якогось і так далі. Це є норма для виживання для чоловіків і для тих жінок, які відчувають, що вони готові в разі чого вступатися, ставати на захист, вступатися за своїх дітей і, можливо, навіть брати зброю за власним бажанням, ніяким не за примусом. Це добре зрозуміли в Ізраїлі, тому в них є загальна підготовка, обов'язкова, плюс регулярні збори, де перевіряють фізичну підготовку, додають якоїсь нової тактичної підготовки, знайомлять з новою зброєю, і тому в них майже все населення, яке боєздатне, воно майже завжди готове стати до зброї.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.